Сьогодні практично всі ми дуже бажаємо перемоги для України. Дуже бажаємо, щоб відбулись надприродні, може, якісь великі події, які помогли би нам перемогти. Щоб Бог підключився до наших подій, щоб Бог підключився до нашої боротьби. Є такий інструмент, як молитва. Молитва дає духовну можливість Богу діяти в нашому житті. Бо духовний світ побудований на виборі. І Бог дав кожній людині, людству в цілому, право вибору. Кожен день ми приймаємо це рішення, з ким ми йдемо, кого ми кличемо на допомогу. Тому молитва дуже допомагає нам підключити Бога. Коли ми молимось, Бог діє. Так розуміють і так вірять багато віруючих людей на світі. Тому я закликаю вас, друзі, давайте не будемо мовчати і давайте будемо говорити молитовні слова, бо Бог чує і Бог готовий діяти. Закликаю вас, Україна, друзі, давайте підсилимо молитви, давайте будемо вірити Богу. Він може, Він діє, Він допоможе нам перемогти. Тому молитвами підключаємо силу Бога і вперед до перемоги.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.